Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. десять романтичних фільмів, які стали легендарними. Перший фільм – це «Вічне сяйво чистого розуму» дві тисячі четвертого року. Цей фільм підтверджує істину, що справжнє кохання не забудеш, навіть якщо намагаєшся стерти його штучно за допомогою сучасної медицини. Джим Керрі та Кейт Вінслет зіграли у пару, котра закінчила свою бурхливу історію кохання таким же бурхливим розлученням. Наступний фільм – це «Валентинка» дві тисячі десятого року. Історія двох закоханих, котрі втратили свої бурхливі почуття у буденності. Вони ще кохають одне одного, але давно про це забули і втомилися одне від одного. Щоденник пам'яті дві тисячі четвертий рік. Зворушлива історія кохання, котре прожило від підліткового віку до самої старості. Воно витримало випробування роками, зрадами близьких людей, брехнею та поворотами долі, що відкидали двох закоханих у зовсім різні сторони. Привид тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Чоловік і жінка виявились одне від одного на небаченій раніше відстані. Вона у світі живих, а він привид, що блукає поряд і не може розлучитися зі своєю коханою. П'ятий фільм – це «Вам лист» тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Спілкування через інтернет лише набувало популярності, тоді як сьогодні воно в житті людей переважає. Дві споріднені людини живуть зовсім поряд, але ніколи не бачились вживу. Наступний фільм – це «Я. Початок» дві тисячі чотирнадцятий рік. Цей фільм не схожий на жоден інший. Саме тому, незважаючи на відносну новизну, його можна спокійно віднести у цей список. Сюжет побудований навколо неповторного візерунка людського ока. Молодий вчений досліджує еволюцію зору та намагається все пояснити за допомогою науки. Наступний фільм – це «Спокута» дві тисячі сьомий рік. Події фільму розгортаються у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Юна дівчина схильна до творчих фантазій, закохується у хлопця, який не відповідає їй взаємністю. Натомість він відкрито проявляє почуття до старшої сестри дівчини, яка також відповідає йому взаємністю.
Восьмий фільм – це «Закохайся у мене, якщо наважишся» дві тисячі третій рік. В дитинстві ці двоє були бунтарями і полюбляли грати в гру «Наважишся, не наважишся», випробовуючи характер одне одного на міцність. Сьогодні вони дорослі люди, в кожного за спиною є шлюб і роки непростого життя. Наступний передостанній фільм – це «Ніколи не відпускай мене» дві тисячі десятого року. Герої цього фільму знайомі із самого народження. Вони народилися та ростуть лише для того, аби стати донорами органів для людей, котрим пощастило жити у справжньому світі. Для таких, як вони, ніхто не передбачив у житті місце для кохання, дружби, родини та планів на майбутнє. І останній фільм із цього списку – це «Пам'ятна прогулянка» дві тисячі другого року. Цей фільм із цього списку мій найулюбленіший. Підліткова мелодрама із зовсім не підлітковим сюжетом. Вона смертельно хвора дівчина, яка не має навіть планів, як провести відведений їй час. Він страшно закоханий і зробить все, аби розділити з нею кожен день. Попри заперечення батьків, цей юнак вже усвідомив, що краще кохати і втратити, ніж відмовитись від своїх почуттів. Ця ще не зовсім доросла пара дає урок всім поколінням. Не можна відступати від кохання, скільки б вам не було відведено часу. Ось такі романтичні фільми, шановні мої друзі. Тому всім приємного перегляду, дякую всім за увагу, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це, як ви знаєте, що? Дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.